Вперше у Закарпатському обласному кардіологічному диспансері провели операцію у новому напрямку кардіохірургії із ендопротезування аорти. Цей сучасний метод лікування складної судинної патології дозволяє мінімізувати для пацієнта травматичність та усі ризики оперативного втручання, таким чином врятувати життя. Операції такого зразка успішно проводять у країнах Європейського Союзу. Українські лікарі вивчали європейський досвід, проходили відповідні профільні навчання у найкращих медиків Є С та світу, а кілька років тому у столиці провели перші втручання, які здійснюють без розрізу, без крові та без болю. Медики називають такі операції гібридними, одна із особливостей якої – спільна робота команди рентген, ендоваскулярних та кардіохірургів.
Весь світ рухається до мініінвазивних технологій, коли розрізи або не робляться взагалі, або робляться дуже невеликі, лімітовані, для того, щоб зробити доступ до периферичних судин, і ми могли завести туди спеціальні ендопротези і виконати ту операцію, для якої раніше потрібно було величезний травматичний доступ з великою летальністю під час таких операцій.
Таких операцій в Україні потребують сотні пацієнтів, зазначають медики. Однак наразі такі втручання здійснюють не так часто через дороговартісні витратні матеріали та необізнаність пацієнтів, а подекуди й лікарів про можливість їхнього здійснення. Разом з тим, вперше за останні роки державою виділені кошти на закупівлю шістдесяти ендопротезів. Раніше щороку їх закуповували не більше п'яти. Пацієнт, якого оперували в Ужгороді, це чоловік після складної Д Т П із численними травмами.
Ми зробили ендопротезування аорти. Що це означає? Через невеликі розтин на нозі ми завезли, завели спеціальний ендопротез, який перекрив уражену ділянку. Тобто ми поставили всередину цієї судини ще таку а, трубку а, полімерну, яка завдяки своїм властивостям вона не пропускає кров. І таким чином ми зміцнили ту ділянку, яка, на жаль, була пошкоджена судини. Ми встановили каркас аорти з покриттям. Тобто цей каркас, він має такий, ну, з тоненького дроту зроблений, а зовні він покритий тоненькою плівочкою, щоб а, унеможливити кровотечу.
Саме медичне втручання стало можливим завдяки підтримці та співпраці фахівців обласного кардіодиспансеру та Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Наш інститут є одним із ініціаторів цієї програми. І, на щастя, в державному бюджеті були виділені кошти на закупку саме таких протезів, тому що раніше їх купляли на рік на всю територію України, приблизно п'ять кожен рік куплялись. То в цьому році ми купили, ну, завдяки роботі міністерства, звичайно, було куплено шістдесят таких протезів, і це величезний крок вперед.
Вони розподілені по областям, і більшість областей отримують цей протез. Якщо у них буде така ситуація ургентна, то е, наші фахівці або фахівці е, з тих областей вони можуть, зможуть імплантувати і спасти таким чином життя.
Медики зазначають, при належному фінансуванні та сучасному технічному оснащенні такі операції можна вільно здійснювати в Ужгороді. Адже кадровий потенціал у нас є. Закарпатські лікарі протягом років беруть участь у профільних конференціях та навіть здійснювали такі операції у країнах Європи, наприклад, у Словаччині та Угорщині.
Страхова медицина, якщо це буде модель така, як в Європі, то, звісно, це вихід, тому що там все оплачує страхова фірма і, або якийсь фонд. І ці операції робляться на, ну, потоці, їх робляться десятки в рік. Наприклад, в Кошицькому центрі, який обслуговує приблизно мільйон дорослого населення, мільйон сто тисяч, приблизно стільки, скільки Закарпатська область. Робиться не менше тридцяти-сорока таких операцій в рік.
Варто зазначити, що вартість стент-графітів, необхідних при ендопротезуванні аорти, може коливатися від п'яти з половиною до п'ятнадцяти тисяч євро.